Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут
Пробачте нас за те, що спізнювалися на уроки.
І ми востаннє в залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя
Або взагалі не приходили.
За тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Пробачте нас за те, що іноді тікали.
І тут життя доросле за метою.
Пробачте нас за те, що іноді списували.
Я візьму з собою.
Пробачте нас, що інколи були неуважні на уроках.
В твоїй голові стільки різних думок.
Скажіть кілька слів про 11 Б клас.
11 Б клас – це найкреативніші, найдобріші, найчемніші, найкращі учні ліцею.
11 клас – це випускники, на яких можна було завжди покластися. Мені вас не вистачатиме.
Ви класні і будьте такими завжди.
Ви просто мега сучасні, класні. Шкода називати вас випускниками, які від нас ідуть.
Дякуємо за все!